Досить таки суперечливими є категорії відповідальності і пристрасті. І, на думку Вебера, саме пристрасть, вона є основним рушієм політичної відповідальності. Що це означає? Що коли ти прагнеш бути залученим до політичної діяльності, ти передусім усвідомлюєш те, що ти прагнеш досягнути влади. І, по суті, інстинкт влади, він є природнім для політика, але є нюанс у тому, що дуже часто політик, прагнучи влади, він починає її розглядати в неділовому еквіваленті, і тоді для нього влада стає суто виміром свого престижу, виміром того, наскільки він перед усіма буде йти. І, на думку Вебера, в діяльності політичній завжди існує два гріха. Це байдужість і відчуття своєї